You've
Я цю карту вже як своїх пальців. П'ять пальців знаю! Ти мене налякав, дебіл. Ні, мене тут нема. Вибачай. Розчарувався. Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street, і сьогодні я з вами продовжую грати в Cakey's Bakery. Е, в минулій частині...
A hot oven can be a comfortable bed.
Закрий своє лице, будь ласка. Е, в минулій частині ми, коротше, з вами відкрили е, оту от бешену, яка бігає зі швидкістю навіть не знаю чого. Вона вічно кудись спішить. Тому зараз моя головна задача е, не попастися їй на очі. Е, вона йде. М- ну і звісно, що вона прям сюди заглядає. А не пішла би ти е, далеко, будь ласочка. Давай, погнали звідси. Во-во.
You've inserted brittle bone.
Ой-ой-ой-ой! Я тільки почув її, воно зразу на мене накинулось. І мені все абсолютно спочатку.
A hot oven can be a...
У мене все одне до тебе питання. Яким чином ти опинилась тепер тут? От вона знов побігла туди, от давайте я за нею прослідкую. Де ти? Вона в портали пішла? То типа для них це портали? Я навіть про це не знав, бляха. Ну, типу, знаєте, в чому її прикол? Прикол в тому, що я не знаю, яке в неї, наприклад, зараз буде Х П. А вона, я так сказати, ну, якщо кудись йде, то вона дуже швидко біжить. Ну от, в неї червоним. А вона погнала кудись зразу. От куди ти побігла? Ти тут? Ні, її тут нема. Я не знаю, куди вона побігла. А як мені за нею угнатися? Йо-майо, ти яким чином тут опинилась? Шмаркля, бляха. А ну верни сюди.
Cooking is fifty percent patience and...
І вона знов сюди побігла. От чекайте, давайте, знаєте, що в мене появилась теорія? Можливо, вона, типу, швидко рухається, але якщо вона на нас агриться, то вона не біжить. Давайте попробуємо. Я і тут почекаю.
Та, вона, дивіться, вона нас бачить, але вона нікуди не біжить. Не спішить. Залізь в цю коробку! За нею! Я тебе дожену! Ану вернись!
Bake your way to sweet victory.
А. Якщо вона нас не знаходить, вона просто тікає. Її вона важко контролювати.
Warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends. You've inserted flesh cube.
Ну, залізь в коробку! Залізь в коробку, тупе! От ви розумієте, цей персонаж, за якому ми граємо, він якийсь довбанутий, я не знаю, він в коробку залізти, бляха, не може. Вон вона йде. Так, яке в тебе Х П? Рожеве.
A hot oven can be a comfortable bed.
Так, вона на пару сек застанена, так, нехай. Давай, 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 за мною. Не відстаємо, давай, давай, давай. У мене для тебе багато пиріжків є. Знайдеться, якщо точніше. Раз. Два. Все, більше нема. Я тебе обманув, коли сказав, що в мене їх буде багато. Ага. Я тільки зараз зрозумів, що для неї все Х П це одне ціле.
Bake your way to sweet you've inserted flesh cube.
Тоді нема різниці, чим я буду її бити, та? Я вважаю, що це шикарно. Ой-ой-ой, а в нас. Я думав, у нас кубів не хватає, а в нас їх <laughs> десять штук. Вибачаю, щось я тупанув.
Hooray! Sweet, you've inserted aged sugar.
От ви розумієте, дивіться, я проходжу вперед, він не хоче залізати. Може, мені боком якось треба? Серйозно, боком? Ну все, тепер я тільки боком залізати буду. Ну, значить, я не просто так відкрив цю зону.
Hooray!
Так, чекайте.
You've inserted aged cooking is fifty percent patience and...
Яким чином у мене вже шістнадцять? Воно, типу, подвоїться чи що? Чекайте, дивіться. Молоко. У нас його скільки? У нас його тільки одна штука, я кидаю.
Hooray! You've inserted whole milk.
Чотири? Нормально.
Another.
А... Давайте ще це зробимо.
You've selected to bake a funky funeral pie. Please wait.
Вона десь тут, вона десь тут, вона десь тут. Залізь! Залізь в коробку! Ракове створіння!
Food is ready. Let's
Воно тепер навіть боком не хоче.
А, я, напевно, чуть-чуть не то включив, бо графіка стала набагато ліпша, але у мене зараз все зірветься.
Stop hiding. Start baking. You've inserted canned cocoa.
Бляха! Ти якого хрена там опинилась? Окей, вона наче може в порталі виходити. Це вже перевірений факт. Бам! І останній добиваємо! Прощавай! Фух! Наступний ключ ми получили. Окей, куди нам варто вставити цей ключ? Він рожевий, значить, скоріш всього, сюди? О, там. Хто ж у нас буде зараз? А, я навіть не можу сказати, що це за частина. Це якісь компресори? Оу. Кенді Бейн. Це типа Бенді, но Кенді? Стрьомний чел. Так, ну і де ж він? Я не поняв. Я, <laughs> ні, я реально не поняв навіть, що сталося. Типа я просто чув його музику. Ну, така, така жорстка. Так, що в нас тут є? Що від мене ховаєте? Дітей? Знову? Та, знов діти. Ну, посидів я трохи тут і поняв, що його нема. Е, сьогодні Какі заліз до мого ящика. Думаю, він вирішував, чи підходжу я для пирога, який він готував. Я так злякався, але він пішов. Фросіна дала мені печиво. І не знаю, чи вона була добра, чи хотіла мене відгодувати. Джейсіка. Угу. То там, типу, з дітей пироги готують? Напевно, круто. Це що за частина? То чекайте, то все, що це оце вот, це не м'ясо. <clears throat> Що вони тут мають? Походу тільки трупи. Які я ще й рухати можу. Фу. Ой-ой, він йде. Він прибіг сюди. Мене нема, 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 нема.
Угу. Він сліпий чи що? Він швидкий, але сліпий? Я буду на це надіятися. Візьму кубик. О, от він тут. Перевіряє, чи я є. А, перевіряє, перевіряє. Ну, зараз у нього синє. Нехай він прибіжить, і я йому дам по лицю. Дай біжи сюди.
A hot oven can be a comfortable bed.
Ау, я промахнувся. І він побіг далі. Прекрасно. Sweet Runaway Pie.
Please wait.
Чекаю, чекаю. Кидай пошвидше.
We did it!
Як розумію, поки він просто бігає, він мене не бачить, так?
Whole milk.
Оу! Ні-ні-ні! А, він мене дістав. Е, не дуже добре вийшло. Окей, він, походу, без перевірки може мене побачити. Не дуже добре.
Hooray! You survived.
Тоді скажу, що проти нього буде нелегко.
We did it! Your food is ready. Let's make another.
Так, рожева, значить, та? Е, ні, мене тут нема. Вибачай. Розчарувався. Так, давай біжи сюди. Де він там? Лови аптечку. Воно мене, бляха, зберегти не може. Нарешті.
Poltergeist peanut pie.
Poltergeist peanut pie.
Please wait.
Wait, wait. Я постараюсь побільше зробити, щоб угостити нашого гостя.
Chunky chocolate pie.
В разі чого.
Please wait.
Бляха, він прям тут. О, він нас не замітив. Як повезло. Ой, він пішов туди. Тоді надовго тут затримуватись не варто.
Warning, Cooker Junior may sometimes cook his friends. You've inserted brittle bone.
Воу-воу-воу. Ем, він мене навіть не замітив. А я йому зараз дам по лицю.
Туда його. Я криса зразу сховався назад.
You've
Я цю карту вже як своїх пальців. Я пальців знаю! Ти мене налякав, дебіл.
Hooray!
О!
You've inserted
Да! Ти мене налякав, дебіл! Ви бачили, він прям на мене біг.
Cocoa.
Я до нього прям прибіг! А, прекрасно, я вважаю. О, в нього мало хп від цих штук. У нього піпець як мало хп. Якщо він туди побіг, знаєте що?
Cooking is fifty percent patience and you've selected to bake a sweet runaway pie.
Я попробую встигнути зробити цю штуку. Давай, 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 швидше, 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 ну, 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 давай.
Please wait.
Швидше! Швидше!
We did it! Your food is ready.
Вернись сюди! На! Туда його! Хорош! Так. Ну що ж, це останній зелений ключ. Куди я його маю? А, а я згадав, згадав, згадав. Ну що ж, ви готові? Це вихід! Yes! Що це? Це ж не вихід? Що за записка? Якщо ти знайшов мої записки, ти знаєш, яку обирати. Твій брат Джордж. А, допоможи Джорджі вибери правильну коробку. А, ну, я знайшов всі його коробки, і там було написано, що вона синя із зірочками. Тому я беру с, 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 тому я взяв, думаю, правильно. Що це все за двері? Воу! Воу! Ні-ні-ні-ні! Він брав мені чи що? Ем... Здорово. Е, я побіг від тебе, ти не проти, думаю? Оу, е, теж тут там, привіт. Е, я думаю, що нам варто тікати, бо якщо він нас дожидає... А, він дуже близько! Ні, не треба! Чекай, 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 чекай. Куди мені? Мені темно, темно, тут піпець як темно! Ні!
Що мене вбило? Мене вбила його жопа. Все, я не буду зупинятися, арівідерчі. Хто там сміється? Це не смішно, мене вбити пробують. Поможіть! Та-та-та, та-та-та, не треба мене вбивати! Чому ти такий розумний? Нє! Нє! Він мене проглотив. Окей, давайте я попробую наліво побігти. Погнав наліво. Там ще хтось? Не лякайте мене! Нє-нє-нє, пішли в сраку. А, можливо, я правильно йду? Ну раз вони появляються, значить вони появляються не просто так, правильно? А, куди мені? Там двері! Я бачу двері, я бачу двері, давай, давай, давай. Ну, це, це правильно? Я правильно йду? Двері це добре, двері це погано. Чому тут темно? Хто мене налякав? Я чую його ззаді. Ні-ні-ні-ні-ні. Він все ближче, він все ближче, він все ближче. Я все одно тута. Я все одно тута. Мені здається, що двері мене тільки заповільнюють. Він прям мені. Не вбивай. Ні, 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 не треба. Ммм, гівно. А куди я ще не попробував побігти? Ну, блін. Сюди, напевно. А це все те саме, я просто... А це що за коридор? Отут я ще вроді навіть не був. От тепер сюди. А, куди мені тепер? Exit! Погнали! Yes! О, ми втекли! Туда вас! Ви втекли з пекарні. Але ви лишили Джорджі. Як це я лишив Джорджі? Погана кінцівка. Не поняв, в смислі це <laughs> погана кінцівка. Він казав, синя з зірочками. Я от, от можу, я от вам можу навіть фрагменти кинути. Воно, воно синє. Твій лі, е, ти, коротше, братан. Ну окей, е, ми пройшли на погану кінцівку. Думаю, що <laughs> це навіть не дивно. О, тут є якась записка від ел бі. Зараз прочитаємо. Дорогий Какі, чи не міг ти пояснити, чому деякі інгредієнти несподівано повернулися додому? У нас була угода. Я вірю, що ти все виправиш. Е, напевно, буде продовження, або там написано, що це версія один, то може в версії там два, або якійсь іншій буде продовження. Е, ну, я надіюся, що вам сподобалося. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте подобайки та пишіть коментарі. Думаю, що якщо вам сподобається, ми зможемо продовжити на хорошу та інші кінцівки. А також там є безкінечний мод, який, я думаю, що нема змісту проходити. І є мод І є hard mode. Чекайте. Блін, мені, походу, треба було взяти цю коробку, а я взяв якусь мелку коробку. От дерьміще, а я майже вгадав.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.